Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
Слава, слава Боже, наш мир по всій землі. Славте, славте Бога, дорослі і малі. Божий син родився, щоб спасіння дать, щоб в серцях вселилися мир і благодать.
Дуже приємно є, що маємо спільну нагоду відновлювати, поглиблювати, розвивати так званий культурологічний аспект для нас, українців, який направду є дуже важливим. Бо коли будемо занедбувати важливі речі, культуру, мораль, духовність, то ми прекрасно розуміємо, що наше майбуття буде дуже прикрим, сумним, а відтак щезне. Відтак, роблячи схожі речі, подібні заходи, маємо завжди нагоду побільшувати ту радість для себе найперше, ділитися з нею з усіма тими нашими родичами, котрі, на превеликий жаль, не мають можливості, наприклад, тут поміж нами бути, перебувати. Але ми своєю присутністю, своєю поставою маємо можливість тою радістю з ними поділитися. Маємо можливість приділити їм трошки часу, не просто за, вибачте, чаркою і якоюсь там смакотою. Але йде мова про щось більше, щось глибше, щось важливіше. Оце вміння бути поруч, вміння допомагати, служити, ділитися. Це все є в контексті величного празника Різдва Христового, яке заохочує нас до переміни. Переміни в нашого власного буття, зміни способу нашого життя, для того, аби не тільки мені краще жилося, але й моїй сім'ї, моїй родині, а відтак усій нашій славній ненці Україні.
Рік, який переживаємо, нам пригадує, що свято Різдва – це не свято подарунків, не свято тільки емоцій. Вони нас супроводжують. Це не свято застолля, а свято Різдва – це втілення Слова Божого. Бог нам дає своє Слово, яке нас супроводжує, яке нас напоумлює, яке зцілює наші серця. Хай Господь Бог, який приходить у цей світ, перемінює людські серця, перемінює, обдаровуючи тими благами, тими дарами, а особливо тими, яких потребуємо.
Це свято несе в собі особливу магію, коли серце наповнюється теплом, а душі радістю і надією.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла Ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
І ми десь, браття, к ньому прибігаймо, рождену Богу славу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а люд стоїть трясеться, осел смутно пасеться.
Скажи, правосуде, де хто з вірних буде, хай зі мною пред
тобою стануть усі люди.
Мій Боже, в яслах бідних власний престол ти мав, за вбогу мою душу кращим він може став.
Вифлеємі нині новина, Пречиста Діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж звіряти, спочив на сіні, Бог не обнятий.
В глибокій долині сталася новина, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина, а як породила, стала йому співати: люля, люля, мій синочку, а я вже йду спати.